Сьогодні тут на бухті Вікінгів тестимо новий захід в межах проекту «Ліга Нескорених» Summer Camp. Понад 10 видів різних активностей, починаючи від мотузкового парку, від плавання, від різних ігрових видів спорту.
Не зможете піднятися самі, або колеги поможуть, або я вилізу поможу. Але головне, щоб ви були на страховці.
Прилетіла в тил касетна міна прямо мені на рацію. І я тепер тут вже вдома. Ну, якось так трошки печально, обідно, що не. Але то війна, вона не вибирає.
Люди, які не впевнені в собі, я б рекомендував їм спробувати все ж таки коня, тому що від нього йде позитивна така енергетика, спокійна. І оця от дружба, <laughs> ніби, яка налагоджується під час їзди, вона насправді допомагає зберегти впевненість в собі і довірі до партнера.
Якби ще риба була, було б веселіше, а так трошки не то, але в цілому природа, що нам ще потрібно? Спокій, тишина, <laughs> це саме головне.
Такі заходи потрібні для поранених військовослужбовців, щоб вони реабілітувались пошвидше і психологічно більш відновлювалися.
Важливо, що учасниками є максимально усі представники реабілітаційних центрів, які працюють сьогодні на Львівщині. Це 4 великі комплексні, це центр комплексної реабілітації «Галичина» в Великому Любіні, це центр Unbroken, Superhuman, Next Step, а також військові, які вже не проходять реабілітацію, але є ветеранами, долучилися до сьогоднішнього проєкту.